Що ж, друзі, всім доброго ранку. З вами ті самі незмінні ведучі Артур Кушнір.
Та Аделіна Демченко.
І сьогодні в гостях у нас чарівна, неповторна дівчина, яка підкорює серця чоловіків, співачка YAGODA.
М, Привіт.
Привіт! Дуже раді тебе сьогодні тут бачити, насправді.
<laughs> Навзаєм.
Дякую. Хочу, знаєш, розпочати, напевно, з невеличкого бліц-опитування, де будуть зовсім неважкі питання там з фізики, математики і геометрії.
Давай. Ой, супер. Це прям мої козирі.
Ну, і трішечки з історії. Трішечки.
Ну, да, це Аделіна просто улюблена тема, історія, тому вона е, гості завжди запитує, там, коли було хрещення Русі там, і так далі. Типу, ну, це стабільне питання з української історії. Е, ну що, я думаю, можемо розпочати. Е, перше, що приходить на думку, е, те й відповідаємо, окей? Домовились. Все, супер. Давай, перше питання. Літо – це біль чи натхнення?
Натхнення.
Окей.
Угу. Невзаємне кохання. Варто боротися чи все ж таки відпустити?
Звісно, відпустити, але написати пісню і тоді відпустити.
<laughs> Так скажемо, через пісню відпустити.
Так, так.
Домовились. Окей, наступне питання. В цій пісні, з якою ти до нас сьогодні прийшла, більше тебе чи все ж таки вигадки?
Е, я вигадана просто, тому, <laughs> тому і того, і того.
Так скажемо, поєднання, да, тебе і якоїсь вигаданої історії.
Так, так. Так.
Яка твоя улюблена літня квітка? Або якщо це не літня, то просто квітка.
Це Лілія, мене звати Лілія. І мій дідусь вирощував лілії, і для мене це дуже символічна і улюблена квітка.
Угу. Клас.
Угу. Слухай, якби е, пісня «Літо» була кольором, яким би це був?
Білим, білим, однозначно, так.
Білим? Я очікував жовтий почути, типу, сонце, таке щось гаряче, таке тепле.
Ні, ні, вона... Е, ні, вона біла, тому що вона такий, можна сказати, знаєте, останній танець. Можна так сказати, правильно?
Угу.
Є білий танець, а це буде біла пісня.
Є білий танець, так. Ну, білий танець, якщо я не помиляюся, коли дівчата е,
<laughs> Це ж... А це дівчина
Так, так.
чоловіків, да?
кидає чоловіка.
<laughs> Вона так, так чисто відпускає і кидає
<laughs> Перша, все ж таки, бач.
Так.
чоловіка. Ну, зараз ми про це ще поговоримо.
Я художниця, я так сьогодні бачу.
<laughs> Ну, слухай, я up to you, як там кажуть, да, тому е, давай наступне питання, Дель.
Правильно. А що сказала би герою чи героїні цієї пісні? Просто зараз.
Я би сказала йому ай-яй-яй. <laughs> Все.
<laughs>
І все.
А що б сказала людині, яка зараз слухає цю пісню? Або ось зараз ось-ось її почує?
Я б запитала, як їй. От це було б питання точно.
Скажи чесно, ця, ця пісня комусь присвячена?
Ну, звісно, звісно, вона присвячена чоловіку, так, якому я сказала ай-яй-яй.
Угу.
<laughs> Так.
Ай-яй-яй. <laughs> Як ти думаєш, цей чоловік чув цю пісню?
Е, я думаю, що так.
Вже чув, так?
Ну, в Tik-Tok, як мінімум.
Чи ти йому просто взяла і надіслала прям приватні повідомлення, <laughs> типу, це тобі.
<laughs> Це має бути трохи інша пісня, щоб йому надіслати, знаєте ж.
А він коментар там ніякий не написав випадково?
Ну, який це має бути коментар? Я зробив роботу над помилками, я все зрозумів, так.
<laughs> Вибач мене, будь ласка. <laughs> Хештег повернись. Е, окей. Е,
Ні-ні, ви що, не повертаються. Двічі в одну річку не війдеш ніколи.
оце золоті слова.
Це правильно, так.
Що б ти сказала е, собі, е, якби от, так скажемо, повернути там на декілька років назад, яку б ти собі пораду дала?
Угу. По-перше, я б сказала собі більше вірити в себе.
Е, і сказала, що в мене все вийде. Щоб я йшла за мріями, це дуже важливо.
Угу. Окей. І скажи, от плакати під музику — це все ж таки нормальна практика, чи це якось стидно?
Тобто нормально. Це взагалі лікувати себе під музику ще й перед дзеркалом.
Ще й перед дзеркалом?
Звичайно, звичайно.
Звісно.
Це моя улюблена <laughs> практика, так.
Оця. Та, це вид медитації. Пожаліти
Плакати перед дзеркалом.
Ну так, ти коли дивишся, як в тебе стікають сльози, особливо, якщо вони якось по-акторськи, так.
себе, та, та. Сльози, та. Та.
Ти уявляєш себе героїню якогось фільму, да?
І жалкуєшся.
Типу, де...
Ну, я вже розповідала тисячу раз, так.
Тільки, блін, просто переважно вони в фільмах красиво плачуть, а ти з червоним носом, розумієш, і запухшими очима, тому таке собі.
Ну, але іноді буває так гарно, <laughs> і ти ще коли плачеш, ти така думаєш, так, перевірю, чи гарно воно там, чи, чи по-фільмово, чи ні. В тебе такого не буває?
І добре.
<laughs> Було б дивно, якби в мене таке було, але чесно, я вперше таке зустрічаю, типу, ну, і скільки от ми проводили вже інтерв'ю, я вперше чую, типу, що плакати перед дзеркалом — це база, типу, якась жіноча.
Особливо зранку, так.
Да, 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 та. <laughs> Ні, зранку ти стоїш і така, я найкраща, я сильна, я зроблю цей день, а вечором ти сідаєш.
А ввечері вже... <laughs> А у чоловіків по-іншому, в дві години ночі ловиш якусь хвилину мотивації, починаєш там віджиматися від полу, там, типу, і якось там, типу, все, я там накачаюсь, покажу, якого вона втратила, типу, і все.
Да.
І поки та перед дзеркалом плаче, той сидить і віджимається від полу.
То є ця фраза, зранку думала, що гори зверну, а в обід кажу, нехай ще стоять. І це так чоловік.
<laughs> То, типу, щось того.
Мені іноді хотілося б, щоб дзеркало в моїй ванні м- мало б таку можливість і здатність зні...
Ретуш робити, так, лиця?
Ні-ні-ні, ні-ні-ні-ні-ні, знімати. Щоб я колись побачила ці кадри, коли я ввечері заходжу в ванну, танцюю, а потім різко мене так щось, опа, все, може чолка, <laughs> Мо- може поплакати, ну тобто це дуже такі, ну може бути, ти ж завжди приміряєш, чи тобі піде пасувати
Каре там зрізати.
Ну так є ж дівчата, які оце плачуть на передню камеру.
мені.
Ну і закидають відео.
Ну ні, я люблю в зеркало.
Ну, ні.
<laughs> Це теж є.
А пожаліти себе, побачити, як ти плачеш, як тобі погано.
Я розумію, мені здається, я лишній в цій розмові, я взагалі не розумію, що відбувається. Мене жінки просто вирішили втопити в цій розмові. Е, дуже цікаві факти, але дякую за такі, так скажемо, знаєте, щирі відверті розмови. Е, ну що, хочу поговорити саме про пісню, да, з якою ти до нас прийшла. Взагалі, коли я ознайомився з цією піснею, я побачив саме от таке... Е, завуальоване, да, поєднання чоловічого образу, да, типу якихось відносин з літом.
Угу.
Да? Чому саме літо? Чи це просто в якийсь період літом ти вирішила сказати но-но-но цій людині?
<laughs>
Чи все ж таки в тебе літо асоціюється як якийсь новий етап у житті?
Ця пісня просто вона вийшла так, щоб не плакати, я сміялась, так?
Угу.
Тому що спершу вона була написана дуже ліричною, під фортепіано я написала демку цієї пісні. І коли ми почали робити вже аранжування, ми зрозуміли, що в ній є оцей хук ай-яй-яй, і він такий трішки такий грайливий.
Угу.
І ми, власне, зробили аранжування, яке не зовсім таке мінорне, тобто воно все ж таки чуть-чуть на підйомі. І оце вийшов такий симбіоз, наче болю і якогось прагнення жити далі.
Угу.
Тобто, а літо в цій пісні – це сезон, так буквально ми це сприймаємо, це стан душі, образ.
Це образ. Це образ, так.
Угу, добре.
А літо взагалі для мене воно особисто означає щось таке гаряче.
Ну, звісно, гаряче, так.
А розставання – це щось таке холодне.
Воно теж гаряче, а посуд побити, а там один одному сказати гарячих слів.
Теж гаряче.
Ну, чим не гаряче?
Ну так. <laughs>
Дверима так стукнути, щоб ручка відпала. Ну, це ж гаряче.
Це якась драма реально.
Це Іспанія, це тепло.
Я, я просто не можу зрозуміти, в якому серіалі ви живете.
<laughs> Видум-, видуманому.
Окей, давай одразу тоді питання, да? Як би був, називався фільм, знятий про тебе?
Божевільна. <laughs> На-на-на.
На-на-на, но-но-но.
На. Но-но-но.
Божевіль, но-но-но.
На-но-но.
Ось так буде, да.
Клас. А до якого фільму чи мультфільму ця пісня могла би бути саундтреком?
М, цікаво, чомусь, якщо ми говоримо про образи, мені згадується одразу мультфільм «Відважна», бо ми нещодавно про нього спілкувалися. Мені дуже часто пишуть, що я схожа на цю дівчинку з мультфільму «Відважна». Е, і я собі так думаю, можливо, в наступній серії в неї буде розбите серце, і вона буде казати ай-яй-яй, тому відважна.
Ай-яй-яй.
<laughs>
Клас.
Скажи, будь ласка, в пісні використовується багато метафор.
Угу.
Там сіль у воді, віск, що обпікає, мед у молоці, да, такі поєднання дуже такі нетипові. Да? Кожне з цих поєднань, що воно означає і чому саме були задіяні такі слова для того, щоб описати свою емоцію?
Угу. Ну, от, наприклад, ти би міг бути соленою водою, солена вода ж це природньо, так?
Так.
Це те, що ми любимо, так? Це...
Ми любимо солону воду?
А на морі яка вода? Ти любиш море?
Ну, <laughs> виглядали, я не люблю її там пити або вживати.
Ну, воно солене, ну, але ж ти любиш в ньому купатися.
Але люблю, факт.
А кохання – це не, не лише пити, в ньому можна кохатись.
Зрозумів.
Кохатись, купатися.
Окей, підловила.
<laughs> Обмовка. Ось. А віск, що опікає, це, тобто, між нами могло бути щось дуже приємне і природнє, але ми опекли один одного. Тобто тут такі порівняння, і ти протиставляєш одне іншому.
Угу. Угу. А мед у молоці — це ж смачно.
Так, дуже смачно. Але ми все втратили з тобою.
А, тобто ми втратили цей мед у молоці, да?
<laughs> Так, так, так.
Тобто ми з медом в молоці віском, який обпікає, зробили сіль у воді. Ну, виходить якось так, <laughs> да?
<laughs> Як закрутили.
Типу.
<laughs> Так.
Але мед у молоці – це ще й дуже корисно. Це ж про здоров'я, так.
Корисно, і це якась така відсилка, напевно, до дитинства навіть, якогось про щось таке дуже приємне. Та.
Можливо, але я спочатку подумала, є така книга «Молоко і мед», і я думала, що це щось пов'язане з ними, тому що там...
Я знаю про ложку дьогтю.
А, добре. <laughs> Окей.
Всього.
Ну, бо ти чоловік, у вас завжди десь хочеться ту ложку дьогтя в ту бочку меду і впихнути, так.
<laughs> Впихнути десь щось солодке, да? Ну, можливо, є таке, да. Е, хочу задати таке питання, саме, е, чи пам'ятаєш ти цей момент, ну, я думаю, маєш пам'ятати момент, як саме виникла ідея писати цю пісню, да? Це був якийсь момент, коли ти вночі прокинулась і почала писати, чи це була якась довга, якась довготривала історія, яка тягнулася якийсь певний період часу?
Ні, це дуже швидка пісня. Насправді, в мене таке буває, що я просто ходжу по кімнаті, і я розумію, що це прийшов цей момент, і зараз щось буде, зараз відбудеться якась магія. Е, і я, власне, була вдома сама, і я просто Мене потягнуло до клавіші, і оця пісня написалася буквально там за десять-п'ятнадцять хвилин. Я дуже люблю такі пісні, бо є пісні, які ти виношуєш, е, які ти там пишеш, наприклад, приспів, потім дуже довго шукаєш куплети, або навпаки. А тут все було так, е, на одному подиху, і це для мене завжди таке найсправжніше натхнення, найчастіше, коли воно стається ось так просто раз, і ти навіть не можеш зрозуміти, звідки беруться ці слова, наче хтось диктує їх зверху. Це дуже цікаво.
Ну, ти, я так розумію, одразу береш, да, якийсь записник і починаєш там накидувати.
Диктофон, записник, все, що маю під руками, е, одразу записую. Тобто воно ж може бути і в дорозі, коли ти їдеш, е, в автомобілі, ти зразу там одною рукою десь там <laughs> щось собі під-, записуєш. Ну, будь-де, вночі. Оце я не люблю, коли вночі. Тому що треба...
Але буває приходить, да, вночі там?
Ну та, і треба... І я потім, наприклад, буває таке, що я все ж таки лінь перемагає, і я не стаю, думаю, я запам'ятаю. І я стаю зранку, <laughs> і я вже нічого не
Ага. І думаєш, це була помилка, так?
Це була помилка, так.
пам'ятаю. Блін.
Але насправді пісня дуже відверта. Чи не боялася ти випускати її, тому що ну, це прям про душу, про щось своє, або, можливо, хотіла змінити якийсь текст, щоб не було так сильно про себе?
Ні, та творчість – це виклик. Ти або йдеш за цим викликом, або для чого тоді творчість? Щоб бути посередньою, тобто шукати, щоб когось не образити, чи шукати, е, щоб хтось не зрозумів, що це про нього. Ні, ти йдеш, е, за своїм покликом і все.
Але в особисті все ж таки кинула цю пісню, да, йому?
Ну, та. <laughs> Ей, тук-тук.
<laughs> Ну-ну-ну. Слухай, як ти думаєш, чому пісні про нерозділене кохання або про розлуку, да, вони так чіпляють людей і стільки багато людей їх слухають і реально роблять пріоритет саме на такі пісні, да, ніж на якісь там позитивні, ну, в більшості випадків?
А, ну, слухай, просто насправді так важко знайти справжнє кохання а, в нашому світі, що воно насправді на таку ціну золота. І люди, які мають його, вони його дуже цінують. А багато людей є, яким розбивали серце, які, які в пошуку, які знають, як це складно. А, тому їм це відгукується, бо їх багато, на жаль. Ви знаєте, то не кожен може витримати себе, а тут ще треба якусь людину <laughs> знайти, яка тобі підійде. Тому, тому напевно, воно так чіпляє.
Угу. Згоден з тобою абсолютно. Е...
Я, я задумалась <laughs> просто. Я, я навпаки просто люблю такі пісні, які ти слухаєш, і ти відчуваєш, що це прям про мене, і прям мурахи такі по тілу, і так, ну, йокає.
Скажи, фін...
І коли йокає, ну це прям твоє.
Угу.
І саме такі пісні, які максимально відверті, які про душу, вони йокають, тому що, ну, йокає мені.
саме тому Аделіна слухає Шумея.
<laughs>
<laughs> Клас. Ну, та, та. Там все добре. Є чому йокати.
Скажи, <laughs> в фіналі пісні більше все ж таки вже е, ти демонструєш свою біль чи прийняття того, що відбулося?
Е, іронію вже, мабуть. Ну, не для мене квіти, ну окей.
Саме іронія, так?
Ні, то ні.
Типу, ідемо далі, да?
Це вже коли стає байдуже, це вже такий фінальний етап, фінальний.
Та, та, та. Та, це іронія точно.
А як би ти описала цю пісню, умовно, трьома словами?
Найголовнішими такими, байдуже які.
Іронія, кокетство і біль.
Угу.
Отак.
Ну, прям, я думаю, дуже влучно, дуже так в ціль, насправді.
Скажи, будь ласка, для наших слухачів, де ми зможемо почути цю пісню? І, відповідно, після цього я задам тобі питання про зйомки кліпу.
Е, окей, пісня є і на YouTube, е, YouTube Music, е, Apple Music, Spotify, всі стрімінгові платформи. Запрошую, слухайте. І вісімнадцятого вересня в Києві в мене буде сольний концерт у Caribbean Club, там можна буде почути її наживо, тому запрошую.
Дякую. Слухайте, насправді, концерт в Caribbean Club, я люблю там такі двіжухи. Я туди вже неодноразово приїжджав на класні різні сольні концерти, і там і не тільки сольні, на шлягери там навіть якісь проводилися. Е, прикольна ініціатива, друзі. Е, я хочу сказати, що ви можете перейти в наші посилання в соціальних мережах і, відповідно, знайти всі посилання на співачку YAGODA і е, бути в курсі всіх подій. Е, підписуйтесь на її сторінку і слідкуйте, тому що саме ви зможете потрапити, можливо, на її концерти і познайомитися особисто, взяти автограф, ну і, звісно, насолодитися її творчою діяльністю. Щодо кліпу на цей трек, розкажи, які...
Насправді це таке муд-відео, можна сказати. Воно легке, просте. Ми хотіли піти в поле, показати, яке у нас красиве родюче поле, яка у нас красива природа, і нам погода дуже зіграла на руку. І ми просто собі якісь емоції подали на камеру і залишили ті квіти, які були даровані не мені.
<laughs> Ось так
<laughs>
Так. Ось так, так.
навіть. Ось така іронія закладена в цю пісню.
Так, так.
Е, скажи, е, чи довго вда- е, проходив процес саме зйомки кліпу, чи все вдалося дуже легко, чи були все ж таки якісь труднощі під час зйомок?
Е, були дуже труднощі, власне, в підготовці, тому що наша операторка, вона застрягла на кордоні, і ми мали знімати на сході сонця кліп, а вийшло так, що ми знімали його на заході, бо ми переносили, переносили, і поки вона доїхала, приїхала, і все якось так трішки валилося з рук, але на самому знімальному майданчику вже все було дуже легко.
Угу. І ви потім просто зробили реверс, да, цього відео, типу, як сонце не сідає, а піднімається, як вона там спиною біжить назад, типу.
Але насправді зйомки на природі це завжди заважають бджоли, якісь шершні, мурахи, ці комахи.
Якось так. Звісно, так.
Чи не завдавали вони?
Комусь заважають, а комусь грають на руку.
Ні, мені оце заважали фури, які їхали і сигналили весь час.
Реально таке було?
Так, тому що ми знімали там, де дорога, і недалеко поле від дороги, і просто...
Може, ти просто йшла по дорозі, вони типу сигналили, типу, підійди.
Ні, ні, ну, ну ви можете подивитися, де я йшла, там фури не проїдуть, <laughs> мені здається. Е, от, і, власне, оце заважало. А так, я природу дуже люблю. Я там повалялась в траві, мені було класно, е, ніхто мене там не погриз.
Це також така певна терапія навіть.
Так, звісно, заземлення.
Угу.
Скажи, який вже фідбек від слухачів, які почули цю пісню, що сказали, як відреагувала твоя аудиторія і, відповідно, які були коментарі, можливо, якийсь тобі дуже запам'ятався і ти хотіла б про нього розповісти?
Е, зараз дуже багато відео знімають під цю пісню, і мені це прям, е, класно, приємно. Люди знімають, як проходить їхнє літо. Е, дівчата знімають свої улюблені квіти, е, і там вже більше тисячі перезйомів.
Вау.
Е, та, воно там класно собі, та, в Tik-Tok, так, воно класно собі там іде.
Це в Tik-Tok, да? Угу.
Е, і це мені приємно, це найбільше мені, мене тішить. А у YouTube якийсь коментар виділити, м, не готова навіть так сказати. Та багато всякого доброго мені написали.
Ну, але багато пишуть, да, реагують, типу, але, макс-, ну, скажімо так, максимально позитивний фідбек, да, отримав?
<laughs> Та. Позитивний, так.
Угу.
А чи є певний якийсь хештег, який ставлять, коли викладають ці відео, щоб наші слухачі могли також зняти відео?
А, до речі, в мене конкурс зараз відбувається.
Опа.
Ми так, е, розігруємо косметику, і там хештег «Ягода літо», і ви можете отримати б'юті-бокс, який ми розігруємо разом з косметичною фірмою Лівеста. Тому
Вау, друзі!
Я знаю, чим я займуся <laughs> зараз.
<laughs> Я думаю, що, по-перше, сьогодні ми на цьому екрані знімемо відео і поставимо хештег «Ягода літо». І знаєш, мені буде цікаво, якщо ми сьогодні з тобою знімемо цей TikTok і виграємо, то кому все ж таки дістанеться подарунок?
Ну, я поділюсь з тобою.
там багато всього, для всіх вистачить.
<laughs>
Друзі, я також хочу сказати, що ви можете не втрачати цю можливість. Як ви бачите, зараз артисти дуже, відповідно, піклуються про свою аудиторію, роблять ці конкурси для того, щоб ви також могли приємно себе чимось порадувати в наші часи, які є насправді на сьогоднішній день непростими. Да? І навіть після важкої ночі, яка була сьогодні, ми зараз тут сидимо, але хочемо подякувати Збройним силам України за те, що вони боронять нашу державу, за те, що вони дають змогу нам тут продовжувати жити, розвиватися, от, щоб артисти могли підтримувати дух, давати концерти, збирати на благодійних концертах відповідно кошти на Збройні Сили України. Тому хочемо подякувати всім, хто причасний до того, що боронить нашу країну і не дає ворогу просуватися на нашу територію. Ну і що? Я вже думаю, що ми підійшли до того моменту, коли люди вже точно підігріті до того, щоб почути цю саму пісню «Літо». На кінець хочу, щоб ти, як авторка цієї пісні, сказала декілька якихось мотиваційних слів. Да? От вже літо почалося, вже навіть майже перший місяць пройшов. І хочеться, щоб ти замотивувала людей, щоб, так скажемо, замотивувала їх знімати тіктоки, відмічати тебе, ставити хештеги, приймати участь в конкурсі і перейти послухати цю пісню.
Друзі, ну, по-перше, підтримуйте українську музику, це важливо. Е, по-друге, намагайтесь відчути трішки це літо. Я знаю, що, що це так непросто, погода проти нас, е, наче весь світ проти нас, але можна знайти якийсь маленький момент, щоб насолодитися, з'їсти смачного морозива і вміти цінувати дрібниці. Тому що зараз ми як ніколи розуміємо, як це важливо випити каву з близькими, просто обійняти один одного. Робіть це і відчуйте хоч трішки це літо. Дуже вас прошу.
Клас, вже хочеться послухати
Дякую.
<laughs>
пісню насправді і відчути також літо, тому що погода дійсно грає проти нас, але хочеться трішечки такого сонечка навіть в музиці, навіть.
Та.
<laughs> Клас!
Ай-яй-яй-яй-яй.
Ай-яй-яй!
Ай-яй-яй.
Ай-яй-яй. Ну що, друзі, на цій прекрасній ноті, я думаю, ми переходимо слухати пісню «Літо» від співачки YAGODA. Дякуємо за те, що були з нами. Підтримуйте українське, слухайте радіо П.О.Р.Ш. З вами були ведучі Артур Кушнір.
І Аделіна Демченко. Почуємося вже незабаром.
Па-па!
Ти би міг для мене бути сіллю у воді, але ти як віск, що обпікає. Ти би міг сказати, та всі твої слова пусті, вкотре переб'ю, в них правди немає. Задихаюсь, задихаюсь, не зізнаюсь, ти й так знаєш, я кохаю. Літо, літо, скільки квітів він забрав, щоб її любити. Літо квітне, літо квітне, ай-яй-яй. Літо ми із нею схожі, тільки звикнути не в змозі, що ті квіти не для мене, ай-яй-яй. Я б могла для тебе бути медом молоді, але ми все втратили з тобою. Я б могла сказати, та всі слова такі пусті, боляче, коли не двоє. Задихаюсь, задихаюсь, не зізнаюсь, ти й так знаєш, я кохаю. Літо, літо, скільки квітів він забрав, щоб її любити. Літо квітне, літо квітне, ай-яй-яй. Літо ми із нею схожі, тільки звикнути не в змозі, Що ті квіти не для мене, ай-яй-яй. Літо, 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 що ті квіти не для мене, ай-яй-яй. Літо, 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 що ті квіти не для мене, ай-яй-яй.